Доброго дня, любі друзі! Слава Україні! Героям слава! Я сьогодні вирішив прогулятися селом Старі Бабани, подивитись на його красу. Яка краса в селі село називається Старі Бабани. І як ми бачимо, вже зелена травичка є. Зараз ми підійдемо ближче. І нижче рапс жовтий, а небо синє. Та й ми побачимо прапор України, скажімо так. Ось ми вже доходимо до рапса і до ось. Начебто як прапор України. Та й відтак це прапор України. Ось краса села Старі Бабани. Та й не тільки ми будемо стояти на одному місці. Ми пройдемося трішечки далі, щоб побачити ставочок. Якщо можуть бути на ставочку ще лебеді. Лебеді там також дуже красиві. І ось, може, хтось цією дорогою бував, може, хтось тут бував. Не знаю.
Ось ми доходимо вже до ставка, ми вже дійшли. Як тут його спускають, він спустився сюди ось по цих сходинках. Спускаються і сіткою забирають рибу. Як бачимо, лебедів тут нема. Но вони ще можуть до вечора прилетіти сюди. Ось тут є обривчик, тут треба буде, ну, тут коло цього обрива треба бути обережним. Красива вийшла в нас прогулочка селом Старі Бабани. Ну і зараз це ще, ну, ми не закінчуємо. Ось тут є обрив. Тут потрібно бути також дуже сильно обережним. Бо цей обрив, йому вже дуже багато років і він може обвалитись. Ось горіх. І будемо на цьому ми прощатись. Якщо понравилася вам, якщо вам понравилась прогулочка селом Старі Бабани, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І до побачення.